Всім доброго ранку. Обіцяла вам не набридати зі своїми відео. Зазвичай відео запишу і до вечора часу не вистачає, щоб передивитись коментарі. Ні, інколи буває, передивлюся і просто поставлю сердечка, а потім уже вечором лягаю відпочивати і відповідаю на запитання. Вірніше, відповідаю на коментарі і сама коментую, передивляюся відео. Це така блогерська робота, якби хто займається цим, то мене розуміють. І ось сьогодні вирішила записати таке відео, балаканину таку. Ну, не знаю, я жінка сильна, я не можу сказати, що це крик душі. Просто хочеться поговорити. Ось вийшла вигулювати свого Рекса, красунчика, і показати вам свої поля. Чоловік вчора потюкував. Ну, тюки, мабуть, хтось забере, я не знаю, для кого. Я вам говорила, у нас господарства немає, тому ми їх продаємо. Все не можна охватити. І вчора вечором, коли я лягла і почала вже читати коментарі, в кінці було два коментарі. Вірніше, був один коментар, а потім, відповідно, інший. Такі мені не дуже сподобалися. Я ніяк не відреагувала на ці коментарі. Звичайно, моя подруга Іринка писала, ну, мою підтримку там під цими коментарями, за що я їй щиро вдячна. Ну, добра людина. Але хочу відповісти тим, кому, ну, от хочеться писати такі гадості. Є такі люди. Мало їх. Мало. Я думала, в мене і немає серед моїх підписників і глядачів таких людей, але є. Хочу сказати вам. А, да, до речі, був один коментар, що вас забагато на каналі, а інший був коментар: війшла в кураж. Щось в такому смислі. Так от хочу сказати, так, багато. І буде більше. Я буду старатися. Чому? Зараз вам поясню. В матеріальному плані я жінка не бідна.
Тобто для життя мені вистачає. Але і здавалося б, їздити по барахолкам і тягати за собою сваху, невістку і нагружати їх великими пакетами з посудом по жарі, і по холоду, і по морозу. Не так то легко. Потім все це привозити в квартиру, пакувати і везти якось на село. Не так то це легко, але дякую їм, що вони мені в цьому допомагають, підтримують мене. І що в мене є. А і дякую вам, мої покупці, що я маю змогу допомагати хоч якось, хоч якоюсь колись сотнею нашим Збройним силам. Тому що кожен з нас, ну, тверезо думаюча людина, мисляча, в кінці війни, дасть Боже, буде наша перемога. Ой, Рекс як побіг. Красунчик. Кожен з нас задасть питання сам собі, можливо, що я зробив для перемоги? От і я. Що я зробила для перемоги? Зимою збиралися з дівчатками, з моїми подружечками, кумами. Ліпили вареники, пекли пиріжечки, передавали медикаменти, в'язали носочки. Все, що могли і як могли, допомагали. Це моя Ксюшка, і Світланка, і Людочка, подруги. Влітку, звичайно, всі заклопотані городи, поля. Такої змоги немає. Зимою було більше часу. Я плела якісь кошики, пано, різні вироби із паперової лози і не проминула жодної ярмарки, де збиралися кошти на допомогу ЗСУ.
Ну, про це не говорять. І я й не говорила. Так, можливо, частково. А зараз чим я можу допомогти? Я можу заробити якусь копійку і передати в якийсь фонд, де це потрібно. Також кожен раз, коли я їду на барахолку, і ми з дівчатками з моїми йдемо, щоб щось придбати, обов'язково заносимо кошти у приют. Верніше, я сказала, мабуть, не по-українськи. Притулок. О, Рекс, <laughs> ти вже звідти біжиш? Ну, на тобі смаколика, на. Гарний хлопчик, гарно себе ведеш. Лови. Ой, умничка. Іди ще гуляй, іди. Ні, ну то так не можна. Ой, а чого це ти промазав? Та так не можна. Ой. Ось так. Все, нема в Наташі, нема. Ну на, біжи ще один знайди і йди гуляй. Що ще вам сказати своє? <laughs> Ні, я зазвичай ніколи не виправдовуюсь. Я навіть ігнорую таких людей і стараюся не відповідати, тому що, ну, щось же керує цими людьми. Але я хочу звернутися до таких людей. Ви, перш ніж писати гадості, подумайте, а для чого це людині? Для чого? А можливо, вона лікується, а можливо, вона когось лікує, можливо, комусь допомагає. Розумієте? І навіть коли ідеш по барахолці і вкладаєш певну суму грошей, і вже привезла, і ти думаєш, ти його продаси чи не продаси. Так же само замовляєш посилки. А посилки не дешеві. І також думаєш, продаси, не продаси, а гроші вкладено. А потім, коли відправляєш людині, на відео показати це одне. А вживу людина, коли побачить це, сподобається їй, не сподобається. Ну, такі всякі нюанси. Нюанси по почті, всякі бувають проблеми.
А скільки до війни це було, посуд це було моє захоплення. Я купляла речі посуду старовинні, зібрала велику колекцію. Я нею милувалася. Потім мені прийшлося частину колекції продати. Ні, мені не жалко їх, я не шкодую. Хай люди користуються. Але повірте, продати не завжди можна за ті гроші, за які ти його придбав. Тому що то було до війни, а зараз зовсім інші часи. Ось так, така краса. Тут змолочений хліб. Там он соя росте. По сої соняшники не взяв гербіцид. Тому так, не знаю, як це буде. Прийдеться перечищати її. А можливо, і так заберуть, але коли так забирають, то роблять велику знижку на домішки органічні. Тут кукурузка ось така красунечка стоїть. Ось такий сьогодні в мене ранок. Буду вертатися. Не знаю, навіщо я це записала, а так просто поговорити. Тому що, ну, я розумію, в психології є таке поняття холодний душ. Коли ти читаєш коментарі такі гарні, гарні, тобі так приємно, тобі так. А потім <laughs> холодний душ, а потім ще й такі коментарі. Ні, погані коментарі — це теж коментарі. Тобто не погані, а негативні. І я також вдячна, що ви мене дивилися. Але я думаю, що, ну, якщо не цікаво, я так зазвичай роблю. Якщо мені не цікаво, я пролистую. Так можна. Просто пролистати. Ну, набридла вона, ну не будемо її дивитися. Хай хтось інший дивиться. От і все. І не виплескувати свій негатив на інших людей. От так хотіла поговорити. Такий день сьогодні просто в мене важкуватий.
Я вчора говорила, ну не знаю, так повертатись назад буде заважати сонечко, бо сонечко вже зійшло, воно вже височенько, вже зараз, мабуть, пів восьмого ранку. Я навіть не передівалася в халаті в своєму махровому, мені вже жарко, халатикові цьому більше 20 років, але не рветься. Уже б, може б, і замінила, так не рветься. Рекс! <clears throat> Рекс, ну що, будемо йти додому? Рекс, ти мій красунчик, іди сюди. Іди. Рекс. Смаколика дать? Давай, быстро, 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 швидко, швидко, давай. Ну, він команди знає. Він знає команди, так як його вчили. Лови, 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 шукай, шукай. <clears throat> Дуже розумна собачка, але хворіє. Приходиться постійно мити вольєр. Ну, я не можу сказати, що він старенький. Йому десь до 10 років. Але так от, ці німці, вони дуже вибагливі такі. Зимою проблеми, тому що холодно, мороз і перестелять без кінця йому в вольєрі. Ну, проблема. Але нічого, ми справимось. Ми справимось, ми сильні. І ми друзів в біді не кидаємо. От так. Щиро вам всім дякую, що знову набралися терпіння і мене вислухали. Зрозуміли, дякую. Та я знаю, що зрозуміли. Всім гарного дня, всім міцного здоров'я, всім витримки, сили духу, бо це нам необхідно. Ясного сонячного неба і до зустрічі!